Алло?
М.
Мама, я тобі новину маю.
Що, що?
Новину маю для тебе.
Що ти кажеш?
Кажу, я маю новину. Я, я машину купив. Вот.
О, Господи Боже.
Порше дев'ятсот одинадцять.
А я не хочу питати, скільки коштує.
Як ти думаєш?
До хрена. Ти ж мене намахуєш, сину.
Та як намахую, та ключі от в мене.
Я за тебе рада, якщо це дійсно правда. І головне, щоб ти не був банкротом.
<laughs> Ну, та кажу, в кредит її взяв, виплачу за пару років. Та зато.
Просто скажи мені правду, на що, на що ти мені брешеш?
Та ні, та серйозно взяв.
В кредит?
Та який кредит?
Але, але Ростику, я тебе дуже прошу, ти будь обережний, оце головне.
Добре, та я обережно їжджу дуже. Та я більше ста не їжджу, я так акуратно дуже.
Та сто то теж до хрена, ти що, смішний?
Ні, я по місту я їжджу сорок максимум, тридцять-сорок.